Всім привіт, з вами я, Рос, і в цьому відео я хочу виказати свою величезну вдячність психологу Кушніру Анатолію Юрійовичу за його роботу. Взагалі це людина, яка допомогла мені в самий важчий період мого життя, без перебільшень. І тому я радо вам можу його порекомендувати. Якщо у вас є якісь психологічні проблеми чи просто навіть запитання, якісь, можливо, знову ж моральні питання, які вас можуть гнітити зсередини, ви не можете знайти на них відповіді, чи вам не вистачає по житті мотивації, можете звернутися до нього. Це та людина, після діалогу з якою в мене постійно ніби як виростають крила. Тобто просто з'являється гігантська доза мотивації, хочеться знову ж продовжувати робити свою музику. І це дуже гарний спеціаліст, за якого я ручаюсь та рекомендую вам. Посилання на нього ось тут.